Друзі нею захоплюються, викладачі ставлять в приклад, а рідні не можуть збагнути, звідки така сила духу. Надія Дьолог до 10-річного віку була здоровою дитиною. Випадок, що трапився, повністю змінив життя. З діагнозом перелом хребта дівчина пересіла у інвалідний візок та зі своєю проблемою вміє боротися.
У мене ніколи не було таке, мене ніхто вдома там не ставився до мене як ось іменно людина на інвалідному візку. Тобто я вдома, якщо треба, то я і готувала, і прибирала, якщо мама не встигала. Ну, я все робила. Неможливо, для інших людей, які на колясці якби пересуваються, то набагато більше труднощів. А я навчилась з ними справлятися.
А ще Надія активно працює над собою. Свого часу дівчина самостійно взялася вивчати іноземні мови. Згодом вирішила здобути вищу освіту. Вступити до вишу дівчині допомогли працівники регіонального центру соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір». Зараз Надія є постійною відвідувачкою цього закладу.
Ми виявляємо таких молодих людей, дівчат і хлопців, які живуть в містах і селах нашої області і які хочуть навчитися якійсь-небудь професії. Вони приходять до нас і займаються окремо із тими людьми, які з ними ведуть уроки, а потім окремо на тренінгах із психологом, соціальним працівником, соціальним педагогом, тобто по тим напрямкам, які ми бачимо, що треба їх трошечки підкріпити. Отак. Таким чином ми їм допомагаємо.
Надія завжди прагне долати нові вершини, зізнаються друзі дівчини. Непереборне бажання вчитися новому та застосовувати свої знання на практиці стимулює й інших духовно і фізично розвиватись.
Від Наді тої сили і бажання реалізовувати себе, знаходити себе. І от в неї завжди є бажання вчитися чогось нового. Така вона дуже різностороння людина. Хотіла би цього від неї почерпнути.
Крім навчання та спортивних тренувань, Надія виділяє час і на відпочинок. Завдяки реалізації президента України щодо підвищення соціального захисту найбільш уразливих верств населення, щороку дівчина проходить реабілітацію в санаторії.
Кожного року я можу їздити в Крим, в Саки, якби в санаторій. Після травми люди якби відновлюються. Там ЛФК, грязі, ванни, масажі. Тобто це спеціально, щоб пройшла реабілітація.
Без спорту ані дня, каже Надія. Дівчина займається пауерліфтингом більше року. За цей час ставала неодноразовим переможцем всеукраїнських змагань. Своїм успіхам вона завдячує тренеру, який покладає чималі надії на свою вихованку.
Цей результат, яким вона зараз виграла Кубок України, нещодавно ми приїхали, буквально 2 дні тому. Це є п'ятий результат в Європі за 2013 рік. Ну, це не є той результат, який і дуже такий серйозний, але для начала, скільки вона займається, я вважаю, це дуже хорошо.
Вперше за історію обласного інвалідного спорту Надія – єдина, хто претендує на участь у Кубку Європи з пауерліфтингу, який відбудеться 17 жовтня в Польщі. Та поїздка дівчини залежатиме лишень від спонсорської допомоги.